Мери міст Черкащини бунтують проти політики обласної влади. Про це свідчать результати звітно-виборчої конференції регіонального відділення Асоціації міст України, яка днями відбулася в готелі «Дніпро». У засіданні взяли участь двадцять міських голів. п'ятнадцять з них віддали свої голоси за обрання Анатолія Бондаренка головою регіонального відділення асоціації. Насправді подія неочікувана, тому що за день до засідання інсайдери повідомили про те, що заступники Юрія Ткаченка активно провели перемовини і домовилися з учасниками конференції, що головою має стати міський голова одного з райцентрів області. Напередодні учасники конференції також говорили про тиск з боку посадовців, однак вони були обурені цим і виказували невдоволення. Тим часом в Черкаській обласній державній адміністрації були впевнені, що вже перемогли. Мери міст показали свою непохитність, що відповідає традиціям нашого славетного козацького краю, десятки міст якого ще кілька століть тому вже мали магдебурзьке право. Під час конференції мери також жваво обговорювали зашморг, який на шиї місцевих громад повісив Кабмін Яценюка. Майже одностайним було рішення про спільну протидію тиску на громади, місцеві бюджети та недолугі норми держбюджету дві тисячі шістнадцять.